У Чернівцях для ліцеїстів організували квест, аби підготувати їх до початку нового навчального року. Захід поєднав у собі елементи розваг та навчання, сприяючи кращій комунікації між учнями, вчителями та батьками. Тож про всі деталі заходу розповідаємо далі. Квест для ліцеїстів організували у Чернівцях, аби підготувати їх до початку навчального року. Захід має на меті не лише розважити, але й підготувати дітей до процесу навчання, а також сприяти кращій комунікації між учнями, батьками та педагогами, ділиться директорка ліцею Алла Гайсан.
Це пізнавально-розважальний квест. І щорічно ми проводимо за різною тематикою. Цього року у нас квест називається Let's Travel. Давайте подорожувати. Дітки сьогодні побувають в різних країнах, на різних локаціях. І на завершення ми розкажемо їм про країну, яка перевершує всі очікування.
Квести проводяться на території ліцею, де учні мають змогу пройти декілька етапів. Пані Алла зауважує, що такі заходи створюють міцний фундамент для спільної роботи протягом усього навчального року.
Ми готуємося, розпочинаємо готуватися до квесту перед новим навчальним роком. Обираємо тематику і, відповідно, кожен готується. Це дуже здружує педагогічний колектив і робить таким педагогічним колективом, робить таким його креативним, відповідальним, творчим. Це згуртовує нас. І ми тішимося від того, що бачимо дитячі посмішки, обійми, нам приємно.
Співзасновник ліцею додає, що це чудова ініціатива, яка не лише полегшує адаптацію дітей до навчання, але й зміцнює зв'язок між усіма учасниками навчального процесу.
Це такий квест для наших учнів, для того, щоб вони по станціях, по, по всій території нашої школи могли пройти і е, пізнати е, дуже багато цікавих речей е, у світогляді, як себе вести в цьому житті, як робити добро. На кожній станції їх буде зустрічати е, вчитель, який буде пояснювати, що робити далі, виконувати якісь завдання в ігровій формі з е, певним висновком.
Педагоги відзначили ефективність такого підходу, підкресливши, що завжди ретельно продумують кожну деталь. Кажуть, що це сучасний формат подачі інформації та зближення, який дозволяє не лише зацікавити, але й ефективно залучити до навчального процесу.
Дітки активно беруть участь в цьому квесті. Школа старається, організовує для того, щоб розпочати навчальний рік активно, весело, творчо, пізнавально. Також цей квест цікавий не тільки діткам, а й батькам. Батьки беруть для себе важливу інформацію. Сьогодні в нас квест – це подорож по різних країнах, і батькам так само цікаво, не менше, як діткам.
Ми проводимо такі квести, які допомагають діткам згуртуватися, почати класно новий навчальний рік і Гарно в дружній атмосфері прийти вже на перше вересня, не забувши одне про одного, гарно вже спілкуватися, співпрацювати.
Самі ж діти були в захваті від заходу, з ентузіазмом брали участь у квесті та раділи можливості побачити своїх друзів, вчителів та провести час разом.
Класно. Е, рада, що я можу побачитися з друзями. Я ціле літо їх не бачила. Я дуже радий побачити вчителів і своїх друзів. І тут дуже круто.
Батьки активно підтримують такий підхід, адже бачать у ньому велику користь для своїх дітей. Вони відзначають, що подібні заходи допомагають дітям легше адаптуватися до навчального процесу.
Дуже раді, що є можливість влаштовувати такі квести, тому що це комунікація батьків, це комунікація діток, вони всі знайомляться. Кожного року вони влаштовують такі цікаві квести, де діти можуть і погратися, і познайомитися один з одним, і надихнутися.
До слова, по закінченню квесту всі учасники підкреслили, що усі з нетерпінням чекають початку навчального року, сповнені ентузіазму та готовності до нових звершень. Діана Добинда, теми дня, ТВА.